Шановні жителі Жашківщини, наближається святкова і радісна пора новорічних та різдвяних свят, із приходом яких ми поринаємо у чарівний світ, створений уявою і фантазіями багатьох поколінь наших предків. Відходить у історію ще один рік. Людина неспроможна змінювати минуле, але нам під силу дати йому оцінку, зробити висновки і прийняти з вдячністю можливість жити саме у цей час, поряд з рідними людьми, займатися улюбленою справою, вірити в самих себе і в Україну. У 2013 році, виконуючи завдання президента України Віктора Федоровича Януковича щодо створення безпечних та якісних умов для життя людей, у районі зроблено багато добрих справ. На деяких я зупинюсь. Відновлено вуличне освітлення в нічний час в сільських населених пунктах району. Виконано ремонти доріг комунальної власності. Встановлено дитячі майданчики в селах Бузівка, Литвинівка, Леміщиха, Конела. Встановлено спортивні майданчики в селах Нагірна, Тинівка. Побудовано водогони в селах Сабадаш, Конельська Попівка, Бузівка, Пугачівка. Виконано заміну віконних блоків на енергозберігаючі та проведено гідроочистку систем опалення в 9 загальноосвітніх школах району. Реконструйовано котельню Охматівської загальноосвітньої школи з переведенням на альтернативні види палива. Відремонтовано пологове та терапевтичне відділення Центральної районної лікарні та лікарську амбулаторію в селі Пугачівка. На виконання доручення голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Борисовича Тулуба відповідно до програми розвитку молочного скотарства малозабезпеченим верствам населення вручено 25 нетелів. 2014 рік – рік великих і добрих справ. Адже у наступному році ми відзначаємо 60-річний ювілей Черкаської області, 200-річчя з дня народження великого генія людства Тараса Григоровича Шевченка. Дорогі земляки, звертаюсь до вас із найщирішими побажаннями міцного здоров'я, родинного тепла та злагоди, щирих думок та помислів, оптимізму, незасимої віри у власні сили та можливості. Нехай усі невдачі та неприємності залишаться за порогом старого року, а новий принесе натхнення, наснагу та сили для здійснення усіх задумів та планів. Переконаний, що завдяки щоденній, наполегливій, спільній праці ми не тільки справимося з усіма випробуваннями, що випали нам у 2013 році, але й неодмінно примножимо здобутки та славу нашої України. Вірю, що 2014 рік – рік нових перетворень, нових перемог та досягнень. А наша з вами безмежна щира любов до рідної землі допоможе впевнено рухатися вперед до кращого та заможного життя. Нехай завжди з вами буде Господь, а дорогу у майбуття освітлює яскрава різдвяна зірка. З Новим роком та Різдвом Христовим! Щастя вам, добра, благополуччя!